Знаходжусь я зараз у Бірках, дуже класна місцевість, мальовнича, природа класна, поруч ліс, вже обжитий район, поруч будинки. От зараз вам покажу сам будинок, яким я займаюся. Будинок двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних, земельна ділянка дванадцять сотих. Хто орієнтується у вартості у селі Бірки, буде знати, чому наша ділянка дуже цікава. Ось такий будинок. Класна панорама звідси відкривається. Ось сам будинок. Будинок без ремонту. Нижче на посилання я вам залишу для того, щоб оглянути детальніші фото. Звичайно, будинок потребує капіталовкладень. Там є підвал. Переходьте за посиланням і оглядайте будинок.